Одне із задоволень у в'язанні саме тоді, коли виріб вже дов'язуєш. В мене в роботі косиночка скрючена вся, звернута. Зараз я її так розгорну, покажу вам. Ось у мене серединка, ось я вже пров'язала іншу сторону і дов'язую. Звичайно, ще мені в'язати десь приблизно так. Але все ж таки вже на фініші. Знаєте, коли доходиш до серединки, дов'язав і починаються петельки скорочуватись, ой, це так класно, і я вже тут, знаєте, в'яжу. Але є ще такий момент, я вже про це говорила, коли дов'язуєш, мов би вже трішки-трішки залишилося, і петельки починають скорочуватись якось не так швидко. Але нічого, вже так собі відсотків вісімдесят я вже пров'язала, тож залишилося мені вже набагато менше, ніж я пров'язала. Працюватиму, дов'яжу, обов'язково з вами поділюся результатом.